Нарешті я добралася до цього каналу. Чашечка дня у нас буде актуально тоді, коли ви саме відкрили це відео. Тобто відкриєте у четвер, буде актуально для четверга. Ну, я сподіваюся, ви зранку відкриєте і буде актуально якраз саме на той день, який розпочався. Так, давайте дивитися, трактувати цю чашечку, яка у нас представлена, да, такою чарівною чашечкою. Подій буде багато в цей день. Буде зустріч, хтось вам буде начебто щиро посміхатися, але трішки з єхидцею. Чому людина так посміхається? Бо вона як-то, ну, дуже схоже це на керівника якогось, такого людина більша за вас. Можливо, вона просто більша, знаєте, за своєю статурою. Але так, немов би вона намагається щось нав'язати вам. Бачу прояснення стосунків у людей. Да? Навіть хтось отак, як руку тягне, намагається, як знаєте, за отак схватити за такі за грудки, як то кажуть. Ну, краще що, не доводити до такого стану, адже хто зна чим таке може і закінчитися. Да? І це... Причому людина, яка нападає, за нею ще там багато там людей стоїть, а та, на яку нападає, немов би особливо один хіба помічник, тож не виводьте людей, не розгойдуйте якісь там стосунки, відносини. Да? Бачу обличчя таке жінки, жінка така не молода, але така вже зріла, знаєте, немов би замислила, немов би спостерігає за чимось або за кимось. Ну, дуже схожа на таку, знаєте, і відьмочку, і хто зна що у думках. Також виходить, що потужних енергій ця жінка. До речі, хто займається магією, езотерикою, екстрасенсорикою, звісно ж, я шаную і молодих дівчат, хто в цій темі, да? Але зрозуміло, що хто вже зрілий і, ну, говорить принаймні, якось ми ж довіряємо тим, хто про досвід, да, говорить свій, що вже давно займається, то якось Більш так в темі. Хоча й молоді дівчата, я не спорю, що є доволі такі і продвинуті, і певний досвід мають. Тож, що про цю жінку можна сказати? Ну, можливо, в роботі вона, ця жінка, бо така, знаєте, цікава <laughs> виглядає, да, навіть ковпак я бачу, ну, це так, образно кажучи, що вона, ну, відаюча, да, відьма відаюча, якісь енергії, немов би навіть такі духи навколо вирують, тобто людина працює, да. Можливо, ви займаєтесь, я ж не знаю, хто мене дивиться, до речі, напишіть, чи ви самі займаєтесь, чи ні, езотерикою, екстрасенсорикою. Доволі така є і темні моменти, і саме цікаве, що на темному фоні видніються такі, як світлячки, немов би такі світлі, дуже на душі схожі. А зараз такий час, знаєте, що я б порадила навіть не лякатися, навіть якщо приходить душа якась, і ви розумієте, що щось таке дивне, незрозуміле вам, що на сьогодні це вже не є якимось навіть дивом, це вже практика давно вже відома і не лише екстрасенсам, вже звичайні люди на загал розуміють, що може прийти душа померлої людини, особливо в наш час, особливо зараз в Україні, да, ми розуміємо, чому. Да? От, і щось вони хочуть передати. Тут є, немов би душа чоловіка якогось, ну, вуса бачу, але це не обов'язково, це може бути позначка, що це чоловік. Причому раз, два, три, три підряд яких-то чоловіка. Можу предположити, що це три вони або друзі, або вони сім'я навіть. Тобто батько, син, там дід, да, дід, батько і син. Ну, так от, є таке. Дуже схожі вони на козаків. Я не знаю, я можу вам показати, але не певна, що ви саме так і побачите. Ось перший, другий і третій. Можливо, якщо сфокусує нормально, то, можливо, ви також зможете роздивитись. Ну, знаєте, братерство таке.
І не обов'язково, що, можливо, це душі, а можливо, це і, може, ви фото розглядаєте, да? Напишіть мені, що ви ось недавно робили, чи будете робити. Взагалі, от для тих, хто зараз притягнувся на це відео, я б сказала, у вас потужний рід, у вас за вами стоять багато поколінь, які якось за вас вболівають, чи що, вони вас оберігають, вони щось від вас, ну, не те, що хочуть, а чекають і покладають якісь надії просто на вас. Так. Є цифри, є трійка, а є і змійка, да? Тут немов би. Знаєте, у когось момент, ну не дивуйтеся, але тут і таке можуть показати момент запліднення, ось так, адже бачу такий значок сперматозоїд. Ну, що він може означати? Я думаю, що запліднення, хтось буде вагітним, да? Діточки, значить, будуть. Взагалі така дуже говоряща чашка, дуже багато тут і фігурок, і статур таких, знаєте, ну, багато яких-то сутностей. Я би, знаєте, навіть порадила, можливо, на чисточку до мене прийти на інший канал можна, Елеонора Таро 2, да, канал в Ютубі, або ще навіть написати на Viber або Telegram, щоб зробити особисту чисточку, адже так. Адже там багато таких яких-то сутностей, рід то понятно, а от що там за сутності, то незрозуміло. Ну, з приводу ще доріжок можна сказати тут, що дві дороги будуть, якась одна довша, інша коротша, обидві світлі, обидві вдалі. Тож, якщо хтось збирається у подорож, то будуть вдалі. Буде лише якийсь момент якоїсь складності вже після подорожі, але воно все вирішуємо. Така гора, но світла, тобто все можна здолати і все ви здолаєте, всі складності. Тож, так, ну, буде також момент якийсь здивування, можливо, квіти навіть дівчаткам хтось подарує. Ось така на сьогодні чашечка, чашечка дня. Пишіть, коментуйте. Вдячна за вподобайки під відео, тим, що ви ділитесь контентом і підписуєтесь, звісно ж, все це допомагає розвивати цей канал.
От. Ну і заходьте, номер вайбера, телеграма вказаний буде під відео або у відео, і звертайтесь для особистих передбачень на таро або чисточок, як до майстра. Да? Всім необхідні зараз, ми розуміємо, все на енергіях будується, і не всі вони позитивні, на когось впливають негативні енергії, і є і стяги, і крадники, і таке інше. Все це можна чистити на менталі, тобто на відстані. Для цього варто звернутися до майстра. Я також займаюся відливками на воску, тобто спочатку діагностуємо, що у вас є і від кого, да, якщо є, а потім ми робимо чисточку. Тож чекаю вас і на каналі Елеонора Таро 2, і у Viber, Telegram пишіть також смс у приват. Я вам бажаю на сьогодні миру, мирного неба, да, над головою, здоров'я, щастя і, звісно ж, взаємного щасливого кохання. На все добре, мої любі!